Друзі, зайшла в парничок, відкрила. Все в нас добре. Сьогодні також був заморозок, але все добре. І в парничку вже тут у мене е, прямо ну, конкретно замітно, як вони почали підростати швидше. В хаті також починає сходити та розсада, яку я досаджувала. Так що все добре. Буду сьогодні ще, мабуть, садити.
Друзі, продовжують квітнути мої крокуси, проліски, сніжники. Це в мене в кашпо. Тут торт коробочки.
Вже, друзі,
Перший ірис такий перший білий великоквітковий крокус.
розцвів.
Підсніжники також. Друзі, відкрила сьогодні гортензію рожеву, ну, щось признаків життя не бачу. І повідкривала е, жимолості, це е, ягоди. Одна і друга, бачите, бруньки гарні, все добре. Перезимувала хорошо.